Привіт! І для вас звучить вірш геніальної Лесі Українки «Хто вам сказав, що я слабка?» Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба ж тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела жалі та голосіння, то ж була буря весняна, а не сльота осіння. А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне? Тоді й плакучая верба злото-багряна стане. Коли ж сувора я зима покриє барви й квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти. Неповторна геніальність поетеси, змученої тяжкою хворобою, але впертої, сильної, тієї, яка вічно в нашій пам'яті. І хочеться нам всім побажати сили волі в ці непрості часи, любові, кохання, життя, часом виживання, але такого, щоб потім гордитися тим. Ні, не плазування ніколи. Сильного життя, сильного виживання. Я знаю, є зрадники. Це так прикро. Я знаю особисто жінку, яка казала, що нам всім Путін ще покаже. І це звучало страшно. Тоді наш район був загарбаний. Я вперто віталась на своїх ефірах і в кожному відео «Слава Україні!». І чула таке від тієї жінки. Ту жінку звати Галина Василівна Науменко. Зараз вона продовжує мене переслідувати якимись заявами, щось говорити. Я те все зневажаю, звичайно, але страшно, що зрадники і зрадниці існують. Страшно, що вони можуть нам зашкодити. Отже, будьмо разом, будьмо сильними. Слава Україні!